Всім привіт, шановне панство! Ви на каналі PowerCast, і у нас сьогодні завершення нашої трилогії, яке було присвячено вудилищам Azura Safina. Відповідно, сьогодні у нас буде на огляді наймолодша, найтендітніша модель з е, усієї лінійки, яка до шести грамчиків. Ультралайт чистої води, можна так сказати. І так, давайте пробіжимося по дизайну. Багато я тут уже не буду говорити, просто зверніть увагу ще раз на то, наскільки вишуканий цей є дизайн. Поєднання металіка та карбона є досить таки непоганим. Дуже тверда, класнюча така ева, яка е, мало того, що вона не прочавлюється десь пальцями, вона ще, мені здається, якось менше і брудниться, ну принаймні миється гарно, бо я половив ляща, половив линя, витер салфеткою, немає ніяких проблем. І так, прижимна гаєчка у нас карбонова, як і на попередніх модельках, да, поєднання знову ж карбона і металіка дуже прикольно. А, кільця тут стоять В Б О, вони так розраховані, що не перевантажують бланк, а досить великі ранінги, хто не знає, використані для того, щоб ми не мали проблем у сезон виліту пуха та в сезон обмерзання шнура. І то, і то негативно впливає на нашу рибалку і підпорчує нам настрій. І так, друзі, хочу загострити знову увагу на мінусах, але ці мінуси такі, знаєте, суб'єктивні. По мені, е, тут би ще не завадило зробити два-три, дві-три кольорові обмотки кілець і не мішало би, якби ще вудилище мало hook-keeper. Ну, в принципі, це не всім потрібно, тому, як то кажуть, доколупатися більше немає до чого. І так, давайте ж пробіжимося по цих характеристиках, подивимося, що нам пише тут виробник. Light Casting сім футів. Що таке сім футів? По-нашому це два метри і десять сантиметрів. На мій погляд, це, мабуть, одна з такої універсальної довжини, яка дає нам змогу рибалити з берега з човна, смикати якісь воблерочки, джигувати, і все воно, знаєте, так буде, скажімо, в рамках комфорту. Далі, дивимося, тест у нас від нуль цілих семи десятих до шести грамчиків. Е, ну, скажу так, нуль цілих сім десятих я пробував кидати тут нуль цілих шість десятих голову, плюс малюсенька танта, звісно, можна кинути, але не про яку чуйку ми вже говорити з вами не можемо. Чуйка і якийсь більш-менш комфортний закид починається, на мій погляд, якщо тверде дно, недалеко десь закиду, це грама від півтора, від двох грамчиків вже цілком собі окей, можна працювати цим вудилищем. По верху заявлено шість, ну, скажу так, шість сто відсотків воно працює е, коректно. Я його перевантажував так до восьми, скажімо, регулярно, і я кидав десятиграмові пількери, ну, не раджу вам нікого це роби-, нікому це робити. Кидав плавно розганяючи вудилищем, і, в принципі, непогано якби летіло. На джигу, думаю, воно не потягне десять грамів, а от шість, в принципі, з невеликою приманкою, то цілком собі може бути. Далі, давайте ще подивимося на е, тест, який заявлений по шнуру. Написано один чотири ел бе лібра.
Ну, один лібра, звісно, на мульт навряд чи хтось буде мотати. чотири ел бі, можливо, є хтось, хто мотає. Коротше кажучи, я тут використовував різні котушки. Це була Haibo Arise, це була Daiwa Gekka Bijin. Ставив ще сюди ді ка сто, мені не сподобалось категорично, бо вона трішки для інших цілей. І по шнурах, власне, хотів вже вам сказати. Використовую тут шнури нуль чотири, нуль шість та нуль вісім відповідно до тих умов, де я ловив. Вудка ця пройшла озерні рибалки, ловила на потоку, не дуже багато на потоку, але все одно якесь враження, до речі, приємне від неї вона на мене справила. І так, нуль четвертий шнур я використовую на джиг, це скільки він там, мабуть, шестилібровий чи щось таке. нуль шість я використовую на воблери і коливалки, і коли там були складні умови, коли кидав під кущі, я просто поставив шпулю з нуль восьмим шнуром. Скажу так, що не сподобалося мені нуль восьмий шнур, того що він дуже сильно парусить, і я від нього вирішив відмовитися на цьому вудилищі, в принципі, взагалі в ультралайтовому класі. Тож, нуль четвертий, нуль шостий шнур, тут прийдеться вам то, е, якраз то, що треба. По приманках, джиг, як я вже наголосив, да, десь півтора грама плюс приманочка, коли немає вітру, можна відчути, можна закинути більш-менш коректно. Летить непогано, до речі, з цього вудилища, бо воно ще є трішки іншим, як е, два попередні, які були у мене на огляді. Ця вудка є більш живою. Ось так вона виглядає на потрях.
Сафінка до шести. Дивимося. Ось такий вже вальяжний бланк. Трішки давайте на небо. Подивіться, як вона вже навантажується. Більш жива в порівнянні зі старшими сестрами.
Саме цей більш живий бланк дає нам змогу більш коректно працювати на закиді з легкими приманками. Мало того, що воно класно кидає легкі приманки, воно ще дає змогу використовувати закиди в обмежених умовах. Про що я зараз скажу? Ну, приблизно про фліпкаст і всі ці оце з-під ніг, коли ми кидаємо. Ну, звісно, воно трошки довге, але навіть такі фінти дає змогу робити. Ось ці фінтові закиди десь можна вже робити грамчики від трьох з половиною коливалками, і, і в принципі, такий воблер, як чабі, вже непогано вона кидає. Ну, якби річку перекинути там якусь десятиметрову, в принципі, можна при потребі. Що, що стосовно риби та цього вудилища. Друзі, половив я їм різну рибу. Це була там біла, червонопірка, карась, короп, линь, навіть пара окунів зловилася, хоча це тут зараз так нечаста риба, нечастий гість. Половив я ще й головня на потоці.
Е, давайте про джигову рибалку. По джигу все те, що я ловив тут десь таки до трьох кіло, мабуть, мені попадалися коробчики, стандартні кілошні карасі, трошки менша риба. Скажу так, що е, запас потужності в комловій частині дає нам змогу відчувати себе досить впевнено навіть з такою великою рибою. Навіть якщо там гачок такий, знаєте, стоїть сильний, який ти не думаєш, що риба розігне, то є змога затягти фрикціон і витягти. Тут у мене просто плити бетонні лежать, <clears throat> щоб риба тобі не зрізала шнурок, то в принципі такий варіант е, форсування також дає нам це вудилище. Що стосовно дрібної риби, я вам скажу, що на нього вже, ну скажімо, такої рибки, як долоня, вже є відчуття того, що там хтось бореться, вже так приємненько. А, був я ще з ним на потоку, половив на коливалочки, на воблери, і скажу так, що не було багато головнів, було там їх штук п'ять-шість, мабуть, такі невеликі, сантиметрів до тридцяти, і є така, такий міф, таке бачення, що швидкі палки зливають головня. Ну, можливо, за рахунок цього, що ця не така швидка, вона не злила жодного головня. Не було у мене багато рибалок, що вони будуть, якщо головень буде брати, бо в цьому сезоні якось туговато з ним. Так от, навіть по е, рибалці на кленя мені сподобалася ця вудка, як вона працює. Нагадаю ще раз, що навіть фінтові закиди вона дає змогу робити. Саме за рахунок того, що бланк трішки такий більш живий, а не коловатий. В цілому враження від цієї вудки у мене залишилися досить приємні. Ну, в принципі, якщо там людина знову мені колись задала питання, чи купив би ти цю вудку собі, якби тобі довелося, я б відповів би, да, купив, бо на ринку у нас не так багато конкурентів в такому ціновому діапазоні, тому сто відсотків такі вудилища мають право бути. А далі ще кілька слів про техніки. Да? Судячи по тому, що заявлений Fast Action, звісно ж, це буде джигувалка. Джигувалка вона є на сто відсотків, кінчик досить інформативний, показує нам, коли приманочка падає. Чуйка у вудилища, ну не можна назвати ці вудилища надто дзвінкими, але в принципі вона середня і в моїх умовах її цілком достатньо для того, щоб розрізнити е, покльовку від падіння приманки на щось там тверде, там будь то бетонна плита або ще якийсь там варіант камінь чи ще щось. Коротше кажучи, покльовки відчуває, проблем нема. На потоці я взагалі про це мовчу. По техніках джиг е, пробує ловити там такий легкий дропшот, ну прикольно, того що кінчик є живий і інформативний, тож все це діло фіксується, ці покльовки якісь такі досить е, ніжні, немає з цим проблем. А на рахунок твічинга, е, попробую я цим вудилищем посмикати воблерочки, звісно, все там дрібне, десь таке від тридцять п'ятки, мабуть, ріджа, там копії якоїсь, ну, що ви хочете, до шести грамів, да, звісно ж, воно його дьоргає. І поверху це був шістдесят п'ятий сквад. З цим воблером також вудилище справляється вже так, ну я б сказав би на грані фола, мабуть, бо вже кінчик досить так Загинається, але в цілому якийсь такий м'який твічинг може бути. п'ятдесят восьмий крекджек, щось там ще в цьому діапазоні, взагалі немає проблем. А на якихось діпових кренках, типу чабіка діпового, воно не валиться, воно, в принципі, його тримає навіть на потоці, тому о, питань також по цьому немає. На рахунок коливалок, як я казав, десь грамчиків від трьох з половиною, там якісь копії Сміт Пюре або будь-які інші приманки, е, працює коректно, працює все класно. Е, поверху, ще раз, як я казав, десять грамчиків, ну, у мене воно витримало, в принципі, на коливалках і немає, не було ніяких проблем. Також, ще, мабуть, варто відмітити е, топвотери, друзі. Е, також Беві Поппер плюхає, летить, все дуже класно. Якісь там ужгородські стіки, да, всі ці невеличкі шістдесятки, п'ятдесятки також класно. Е, на рахунок Смітоводі не кидав, мені не треба, немає такої потреби, та такого дріб'язку, я не знаю, чи воно летить. Я гадаю, що якщо все інше летить, це теж полетить на свої там, хай буде п'ятнадцять метрів, і можна буде е, зробити якусь проводку. Е, якщо ми візьмемо вже три де поппер, то якось у мене вже воно було на грані так провалу, скажімо, не, не сподобалось мені, коротше кажучи, то, як він смикає, мабуть, уже, можливо, трішки слабкуватий, або щось у мене не так вийшло. Ну, коротше кажучи, три де поппер це, мабуть, буде його вже потолок. Якщо приноровитися, то ще можна посмикати і три де поп. Тож, з мого о, такого погляду вийшла досить непогана вудка за таку не дуже високу ціну, з класним дизайном, в принципі, багатоцільова, ну, як у нас там кажуть, універсал, який дасть змогу багатьом нашим рибалкам насолодитися рибалкою. Ну, тож, кому сподобалось, тисніть вподобайку, підписуйтесь на мій канал, я вас міцненько обняв і далі ще буде. Всім покеда.